Вітаю вас протягом кількох хвилин. Найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Футбольний клуб ЛНЗ здобув другу поспіль вольову перемогу. Цього разу не встояла у Черкасах ще одна львівська команда «Карпати». Черкасці поступилися у першому таймі, проте після перерви підопічні Караски перевернули матч із ніг на голову і разом з Олександрією очолили турнірну таблицю. Матч відбувся із шестигодинною затримкою, адже напередодні ще зночі Росія вкотре вдалася до масового ракетного терору України і Черкащини зокрема. Цього сезону ЛНЗ стає головним сюрпризом української прем'єр-ліги. Команда Андреса Караска здобула свою третю перемогу і тепер ділить із Олександрією перше місце у турнірній таблиці. За три очки у домашньому матчі із Карпатами черкасцям довелося по-справжньому поборотися. ЛНЗ провів невдалий перший тайм, не створивши нічого біля воріт суперника і пропустивши гол на 34-й хвилині після сильного удару Амбросія Чачуа із-за меж штрафного майданчика. Однак на другий тайм господарі вийшли зовсім з іншим настроєм, одразу почавши створювати моменти. У результаті до середини другої половини рахунок став рівним. Геннадій Пасіч забив уже фірмовий гол ЛНЗ у цьому сезоні, завершивши атаку своєї команди ударом за меж штрафного майданчика. А на 77-й хвилині господарі вийшли вперед. Моло, обігравши двох суперників, ідеальною передачею вивів Яшарін віч-навіч із голкіпером і Мухарем спокійно переграв Кемкіна. До завершення поєдинку ЛНЗ награв ще на один епізод, упіймавши гостей на контратаці, але свій шанс не реалізував, здобувши мінімальну перемогу 2-1.
Я вважаю, що головною причиною сьогоднішньої поразки це те, що нам не вистачило сил. Був переїзд, був кубкова гра, ЛНЗ в свою чергу пропускав кубковий матч, і ми бачили, що ми почали підсідати. І де ті гравці, які заздалегідь, дуже часто витримують ці 90 хвилин, почали просаджуватись десь вже на 50-й хвилині, тому це показник сьогоднішньої гри. Але в цілому, якщо дивитися на картину в цілому, то дуже перспективний перший тайм в плані того, що ми намагалися грати першим номером, намагалися домінувати, пресингувати, тому нам це вдавалося в більшості часу, а другий тайм вже, знову ж таки, ми хотіли за рахунок замін вирівняти ситуацію, але, знову ж таки, повторюся, що загальний фізичний стан бажав кращого.
It was tough in the beginning because we didn't control well.
Це було важко на початку, тому що ми не контролювали добре.
The injury of Asinor forced us to modify the front defending,
А також травма Сінора нас змусила змінити розположення нашої групи атаки.
and we didn't interpret it well what we needed to do.
Да, і вони не дуже добре розібрались з тим, що ми маємо робити в обороні.
But we started to adjust that situation and clarifying the roles,
Ну, потім ми почали адаптовуватись до цієї ситуації. Да, і ми чітко визначили ролі.
and then from then we We were a little bit more confident.
І після цього нам було трохи комфортніше.
They started well, and they found the goal in a second phase of a corner.
Наш суперник почав добре, і вони знайшли гол у другій фазі після кутового.
Lucky because also Shota was very close to block it, but he couldn't.
Да, це було також щасливо, тому що цей удар був дуже близький до того, щоб бути заблокований, але його не заблокували.
And then since then, Karpaty
І потім з того моменту
really stepped on our box, and we were earning confidence and confidence and confidence, and
Карпати дуже рідко заходили в нашу штрафну. Да, і ми здобували впевненість, впевненість, впевненість до того часу, як ми не змінили результат.
until we changed the result.
ЛНЗ закінчив чотириматчеву домашню серію, маючи 3 перемоги і одну поразку. Далі команда гратиме на виїзді, а за цей час на Черкаси-арені має з'явитися новий газон. А ось у чемпіонаті області з'явився одноосібний лідер. Черкаський «Карбон» скористався втратою очок найближчих переслідувачів і, здобувши мінімальну перемогу над «Олімпом», очолив турнірну таблицю. Справжню сенсацію створила «Росава» у Кочубіївці, обігравши претендента на чемпіонство «Базис» 0-2. Це перша перемога канівчан під керівництвом Валентина Горкуна.
Я дуже вдячний своїй команді. Ми сьогодні, я рахую, виграли саме в боротьбі. І ми реалізували свої моменти. І як сказав, після першого матчу ми з УТК грали, ми програли боротьбу, плюс майстерність у той команди була краще. Але сьогодні ми в боротьбі в першу чергу, я рахую, перемогли, і з того і склався цей результат.
Кого можете з новачків виділити сьогодні? Хто найбільше виділявся або, можливо, хто вам більше сподобався з тих гравців, які поповнили команду трансферний?
Ну і ще раз повторюсь, у нас нова команда. Сьогодні додався у нас гравець один Грипа Вадим. Зразу видно, що це футболіст хорошого рівня. Я йому вдячний, що він додався до нашої команди. Але сьогодні я не буду когось виділяти. У нас сьогодні зіграла вся команда. В першу чергу ще вдячний заміні, вона вийшла і підсилила гру. І з цього склався у нас результат.
Ураган Цетус здолав ФК УТК, також дещо відтіснив представників Уманщини від чемпіонської гонки. Невдачами лідерів скористався «Карбон». Підопічні Ігоря Столовицького мінімально обіграли «Олімп» 1-0 і вийшли в одноосібні лідери. Профіспорт вдома не мав труднощів у матчі проти Шевченкового краю 3-1. Отож, після 9 зіграних турів маємо таку турнірну таблицю. Баскетбольна команда «Черкаські мавпи» розпочинає підготовку до нового сезону. Черкаська команда оголосила про підписання Даніїла Пирогова. Екс-гравець «Прометея» тепер гратиме за «Черкаські мавпи». Пирогов розпочав свою професійну кар'єру у команді вищої ліги «Київбаскет-2», але значну частину кар'єри провів у складі «Прометея». Саме в складі цього клубу він дебютував у Суперлізі у 2021 році. Минулого сезону Даніїл разом із «Прометеєм» став чемпіоном вищої ліги та фіналістом Кубка України. У середньому він приносив команді 1,2 очка, 0,2 підбирання та 0,1 передачу. Разом з тим відбулися зміни і в тренерському складі МАВП. Артем Сліпенчук припинив співпрацю з клубом після півтора року на посаді головного тренера. Його замінить Георгій Ступенчук, який вже має досвід керівництва командою, оскільки був головним тренером у сезоні 2022-2023. Черкаський військовослужбовець переміг у Кубку Незалежності із окремих вправ пауерліфтингу. Змагання відбулися у столиці. Військовослужбовець Олександр Байда у Кубку Незалежності з окремих вправ пауерліфтингу представляв Черкаський МСК «Дніпро». За підсумками змагань черкащанин виборов перші місця серед мастерс у категорії до 110 кілограмів. Екстремальний жим 125 кілограмів 14 разів, станова тяга 257,5 кілограмів та підйом на біцепс 75 кілограмів. Таким чином Олександр здобув право представляти Черкащину на чемпіонаті України, який відбудеться вже у жовтні цього року. Президент України Володимир Зеленський привітав переможців і призерів Олімпійських ігор та їхніх тренерів із Днем Незалежності та відзначив державними нагородами. Серед нагороджених є і представники Черкас. Президент вручив нагороду орден за заслуги другого ступеня срібному призеру Олімпійських ігор зі стрільби кульовою Сергію Кулішу. Також орденом за заслуги третього ступеня відзначено срібного призера Олімпіади з гімнастики спортивної Іллю Ковтуна. Відповідно до указу президента відзначено державними нагородами і тренерів олімпійців. Орденом за заслуги третього ступеня нагороджено Віктора Нагнія, особистого тренера Сергія Куліша. Звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України» присвоєно Ірині Горбачевій, особистому тренеру Іллі Ковтуна. Вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Черкаської міської ради Аліна Миронюк та Данило Погребець здобули золото на чемпіонаті Європи із рогейну, який проходив у Естонії. Це досягнення є особливо вражаючим, враховуючи, що змагання тривало безперервно протягом 24 годин. Цей успіх став результатом багаторічної підготовки, що проводиться в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі Черкаської міської ради, де тренери і спортсмени працюють пліч-опліч, щоб досягти найвищих результатів. Молоді спортсмени Анастасія Зелена та Максим Березняк вибороли четверте місце. Спортсменів готувала до змагань команда тренерів відділення спортивного орієнтування у складі Юлія Чорна, Тетяна Єфімцева та Євгеній Чорний. Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог! Побачимося!